Хто вірить в Ісуса, не буде засуджений. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. А сьогодні поговоримо саме про це. Дана тема дуже є важливою. Чому? Тому що багато, багато інших країн, так, де є мусульмани, де є навіть ізраїльтяни деякі, так, вони не вірять в Ісуса Христа, вони ще очікують, що Отець прийде, так, ось, а от якби в Сина вони не вірять. Що нам пише Біблія про це? Це просто дуже важливо, тому що до Отця, Біблія нам пише так, що до Отця не приходить ніхто, як не через Ісуса Христа. Тобто це є якби посередник між Богом і людьми, це дуже важливо. Сьогодні буде максимально коротеньке відео, але все-таки я його зніму. Отож, відкриваємо Івана 3 розділ, Івана 3 розділ, це Новий Завіт і розмова Ісуса з Никодимом. Всі ми знаємо цю історію, хто не знає, можете перечитати. Ось про те, що вночі Ісус розмовляв з Никодимом, так, тому що Никодим був високопоставленою людиною, так. І про що Ісус йому говорив? Дуже чіткі і дуже важливі слова. Про те, наприклад, давайте з 3 вірша почнімо, так, 3.3. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Ну і Никодим йому каже, як може людина родитися, тобто згори, якщо вона вже народжена, так? Тобто, про що це мова? Про те, що Никодим не розумів, що є фізичний світ, а є духовний світ, так? Тобто все, що Ісус говорить, так, говорив, це духовно. Ось, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. І Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти в утробу своєї матері знову і родитися? Ісус відповів, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в царство Боже. Тобто потрібно охреститися обов'язково і повірити, так? Бо віра – це дуже важлива річ. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, а вам необхідно родитися згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав, ти учитель ізраїльський, тож цього не знаєш. По правді, по правді кажу я тобі. Ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я, каже Ісус, говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне?
А так, тобто наш мозок як так побудований, що він загалом не розуміє, так, потрібно йому бачити, помацати, пощупати, так, що так, дійсно це так, аргументи навести різні, факти і так далі, так. Ось, тобто не можу усвідомити, що, наприклад, ангели, ну, про духовний зараз момент поговоримо, так, що, наприклад, ангели, вони можуть проходити через стіну. А нашим людським розумом це взагалі не зрозуміло, як це так. Або духом може перенести на нас ангел кудись там, так? Це взагалі як це? Розумієте, тобто наш мозок, він не може сприймати отаке духовне. Ось, тому віра – це дуже важлива штука, тому що коли прийде той момент, коли будуть розділяти вибраних і невибраних, то все, це буде якби остаточне таке рубіж, так, коли будуть з чотирьох вітрів збирати вибраних, так, і тоді вже навіть коли захочеш, ти вже не зможеш попроситися, що і мене теж руку підняти, <laughs> мене теж заберіть, так? Тобто ти свій вибір вже зробиш, тому це дуже важливо. А хто не вірить в Біблію, і скажу один факт, один момент, що Біблія – це історична книга, це збірка різних, як дороговказ в життя, так? Ось, різних порад, це Еклезіаста, притчі Соломонових і так далі. Ось всі решта, наприклад, Даниїла, Об'явлення, книги, вони йдуть більше як пророчі, так, що було, що є і що має статися. Так? Тобто ви, якщо читаєте, досліджуєте, нікого не слухаєте, абсолютно. Тобто ви маєте молитися далі, а ви маєте читати Біблію і паралельно історію підключати. Тобто, так, Біблія така штука, що в ній прямо не пишеться, а пишеться в символах. Що таке символи? Це, наприклад, один день, і був там щось там, та-та-та, ось, і мало статися там щось там, там 1260 днів. Так, це, значить, Данила треба читати, так? Зараз ми на цьому зупинятися не будемо, так? Просто я говорю, що день – це рік, так? І сама Біблія тлумачить це тільки в іншому місці. Чому я рекомендую це читати? Старий Завіт і паралельно Новий Завіт, і плюс підключати історію. Так, ви більше зрозумієте, і Дух вам відкриє пізнання істини, тому що, не всім відкривається оця істина, так? Ось, значить, серце не таке, як треба. Ось, а так, повертаємося до Івана, 3 розділ, про те, що говорив Ісус цьому Никодиму, так? Значить, я говоритиму вам про небесне, як же ви зрозумієте це? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І 14 вірш 3 розділу Івана. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. І далі 16 вірш дуже важливий.
Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось, уявіть собі картину Рєпіна, як я кажу, коли це все станеться вже так, і кожен, ну, якби прийде на суд і зрозуміє уже, йому відкриються очі, він вже зрозуміє істину, так, уже пізнає істину, але, звісно, він записаний не в книзі життя, а іншій книзі, так, ось, і як це йому буде боляче цій душі, коли зрозуміє, усвідомить, що він мав можливість, але зробив неправильне рішення. Як дехто каже, один халдей мені казав, так, не віруючи, що ну я ж напевно не знаю, що мене очікує на небі. Так, можливо, неба ніякого немає, можливо, це все, ну, бізнес, церква – це бізнес. Так, тому я буду жити тут, як я хочу, ці 70-80 років, чи скільки там мені відведено, і все. Тобто навіщо мені зараз мучитися, так? Не ходити на дискотеку, не пити, не курити, якщо я можу тут понасолоджуватися, там хто його знає, чи буде, чи не буде. Тобто, бачите, рішення приймає кожна людина сама для себе. Так? Але каса попереду, і потім Біблія пише, що будуть жаліти, наскільки жаліти, що просто, так, замертво ставати і розуміти, що зробили величезну помилку. Так? Але назад уже не буде ніякого повернення. Так? Тобто археологічні, наприклад, розкопки, вони доводять про те, що був колись потоп. Тому що під низом є от шари землі, так, ось ніхто це не афішує абсолютно, якийсь бред, космос там розказують про те, про се, про Аляску, про все, що завгодно, тільки не про те, що треба. Ось, і що були шари, так, в землі, і під низом археологи знаходили міста засипані, тобто там була цивілізація і конкретна цивілізація, так? Тобто, значить, був потоп. Був потоп все-таки, розумієте, так? Але в ковчег, як нам пише Біблія, що зайві люди не війшли, тому що вони глузували, насміхалися, нам пише Біблія, так? Війшов тільки Ной і вся його родина. Сім'я і вся його родина. Тільки. Хоча вони заохочували всіх. Але вони насміхалися, глузували, поки ці 120 років Ной будував ковчег. Бо на землю жодна крапля дощу на той момент не падала. І вони не знали, що таке дощ. Але вони не повірили, і всі загинули абсолютно. Ось так. Так, ідемо далі. 18-й вірш Івана, 3 розділ, також дуже важливий. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Ось так.
Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла іде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ну і далі можете прочитати для загального розвитку. Я прочитаю вже останній вірш, 3 розділ Івана, 36 вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Тобто ось таке заключення конкретне і ясне, що ти будеш мати вічне життя, ти будеш на небі і будеш записаний в книгу життя, так? Навіть коли ти зараз трошки спотикаєшся, грішиш, але все одно ти встаєш і віриш, що Ісус, значить, твій Спаситель і так далі, Він помер за тебе за твої всі гріхи, всі, немає, може, за той, за той, за всі, так? Ось все, ти вже будеш спасений. Біблія пише, ти вже спасений. Розумієте? Але це не означає, що ти маєш право далі грішити, знати і грішити. Тобто спотикання – це одна справа, а намірено це робити – це зовсім інша справа. Так? Але нам Біблія чітко і ясно пише, що тільки через Ісуса Христа ти можеш мати вічне життя і бути спасеним, так, і прийти до Отця. Тільки таким чином. Тому у мене на сьогодні все. Я надіюся, вам була сьогодні цікава тема. А якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, тільки давайте без негативу, окей? А також, які б ви теми хотіли, щоб я розібрала. Я стараюся йти так по порядку, так. Ми зараз вивчаємо Новий Завіт, пізніше будемо трошки вивчати Старий Завіт, тобто ось таким чином ми йдемо. І дійдемо нарешті до пророчої книги Даниїла і відкриття. І будемо паралельно я досліджувати так разом з вами, щоб ви достеменно зрозуміли і пізнали істину, як вона насправді є. Ось, тому що деякі люди, я не буду їх назвати, не люблять і не хочуть, щоб ці інші якби, маси, так, людей дізналися правду. Так? Тобто дуже така цікава, сказати так, пропаганда відбувається, замилити очі, так, щоб людина вже не бачила конкретно, так, де є істина, а де брехня. Так, і їй вже who cares, все одно і все, і їй нічого не треба, все, я живу, як живу, і все. Так? Ось, це є дуже небезпечно, що і потрібно сатані. Тому всім благословіння, всім Духа Святого, всім мудрості і будьте з Богом. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, не забувайте підписуватися, я вас прошу. Мені буде дуже приємно, що я не дарма взагалі це все веду.
Так, взагалі хтось сказав: о, ти, напевно, там мільйон заробляєш. Повірте, з цього блогу я ще нічого не заробляю, а просто від душі веду, тому що я відчуваю, що я повинна оце, що я дізналася, інші люди також повинні це розуміти і знати, тому що зараз в церквах ідуть такі зміни цікаві, я також не буду про них озвучувати, тому що це не моя справа, <laughs> але, ну, людей заплутують настільки, що не досліджують пророцтва, не досліджують інші питання, крім таких загальних, основних. Ось, і люди перестають ходити в церкву, звісно. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Люблю вас, цілую і гарних вам вихідних. До наступного тижня. Всім па-па.